Добрий вечір! Сьогодні 20 липня 2024 рік. Сьогодні я знову буду обробляти свій солодкий перець від вершиної гнилі. Ось сьогодні зі свого всього перцю я знайшла ось дві такі перчинки. На них з'явилася вершина гниль. Тиждень тому я десь знайшла штук 5 перчин, викинула та обробила перець кальцевою селітрою під корень, під коріння 1 грам на 1 літр води. А сьогодні я вирішила, я знайшла вже трохи менше, всього 2 перця з вершиною гнилею. І тому сьогодні я вирішила ще раз обробити під коріння кальцевою селітрою 1 грам на 1 літр води, а по листю обробити хелатин кальція. Це позакореневе підживлення. Хелатином кальція я ще не обробляла. Так, хелатином кальція обробляють, якщо затримка росту коріння та утворення нових бруньок, потовстішання пагонів, сповільнення розвитку рослин, гофрованість, блідність, скручення та відмирання молодого листя, упадання листя та завязі. Краї листя неправильної форми виглядають опаленими та бурого кольору. Ну, у мене з цього поки що нічого нема, з листями в мене все добре, тому що мій солодкий перець знаходиться під сіткою. Сітка в мене 90. В цьому році, в таку спеку, сітка мене дуже-дуже, я б сказала, рятує. Ось на сьогоднішній день, на 20 липня, в мене ось такі перчинки. Садила я перець подарунок Молдови. Чому в мене виросли оці перчини? Можливо, я <laughs> посадила паприку. Але чогось цього я не пам'ятаю і дивилася в себе на відео. Не пам'ятаю, щоб я садила паприку. Ну, дуже схоже або на гіркий перець, або на паприку. Ну, ще сьогодні буду зривати і буду пробувати. Це у мене перчик Барбі F1. Він повинен бути кольору слонова кістка. І от іменно на цьому сорті у мене вершина гниль. Тільки на цьому сорті. На інших сортах, ось, наприклад, у мене перець Клаудіо F1. Подивіться, який гарна перчинка. Сьогодні хочу її зірвати, та треба, скільки ж вона Вес, яка в неї вага, хочу подивитися. На Клаудіо F1 вершиної гнилі немає. А ось оцей сорт Барбі F1, він весь у мене з вершиною гнилю. Тільки деякі плоди у мене без вершинки. Уже 2 тижні я збирала врожай з вершиною гнилю. Дуже-дуже шкода, бо тільки цей сорт. Інші сорти у мене без вершиної гнилі. Так, зараз вам покажу свій перчик від такої спеки. Дуже маленький в мене врожай перчику. Хотілося б більше, але є дуже такі гарні екземпляри перчику. Ще й зелененькі, ще деякі квітнуть, деякі зав'язуються, але дуже-дуже багато від такої спеки опадало плодів. Так, ну зараз зірвемо ми перчик Клаудіо F1. Так. Зараз ми його будемо зважувати. Ось так він, мій красавчик, виглядає. Отак. І підемо до вагів. Він ще не дозрів. Ну, нічого. Бо дуже боюся вершиної гнилі, тому обірвала раніше. Так, і скільки ж від нас? 175 грамів. <laughs> Так, 176. А так 174. Ну, нехай буде 175 грамів. Ось такий в мене красунчик. Сорт Клаудіо F1. Ось так. О. І не на ладоньку мою і не вміщається. Ось такий красунчик. Отак він виглядає. Так. І ще, і зараз підемо, зірвемо цей перчик. Ну, вроді би садила дар Молдови, а виглядає як паприка. Так, який найбільший? Навіть не знаю. Ну, давайте оцей зірвемо.
Оп, ля. Так, а ну-ка. Так, 59 грамів. Ось такий красунчик в мене. Ну, сьогоднішня тема моєго відео була про вершину гниль на солодкому перці. Тиждень тому обробляла кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води. А сьогодні теж буду робити під коріння 1 грам на 1 літр води і під коріння буду поливати, а також обробляти по листю хелатин кальцій. Якщо я не помиляюсь, тут 50 мл на 10 літрів води і обрискувати по листю. А через тиждень приїду і подивлюся, що в мене буде з цим перчиком, з цим сортом, який піддався вершинної гнилі. Це Барбі F1. Наступного року висаджувати Барбі F1 точно не буду, бо подарунок Молдови не хворіє, чи паприка, <laughs> не знаю, що це. І Клаудіо F1 теж не хворіє. Ну, на цьому поки що все. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. На все добре!